Вітаю, друзі! Ви знаєте, що кожен фільм має свої титри. Титри поділяються на вступні, їх можна прочитати на початку фільму. Все рідше і рідше титри використовуються посередині кінокартини. Найбільше прізвищ можна прочитати наприкінці фільму в титрах, які завершують кінокартину. Я не знаю, чи будуть відзняті якісь кіносеріали чи фільми за історичними подіями російсько-української війни, але перелік прізвищ, які можуть бути в титрах, ми вже з вами бачимо сьогодні. Ну, наприклад, от Денис Кірєєв. Очевидно, колись він буде записаний там в епізодах, така рубрика є. Але є ще одне прізвище, яке теж претендує на те, щоб опинитися в титрах цієї війни. Це прем'єр-міністр, екс-прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет. Над президентом Володимиром Олександровичем Зеленським збираються густі і темні хмари. Як з'ясувалося, на початку березня минулого року, чи то за взаємною згодою між Зеленським і Беннетом, чи на прохання Зеленського Нафталі Беннет відвідав Москву, де він провів трьохгодинну розмову з президентом Путіним. Якщо вірити Беннету, то Зеленський попросив Нафталі дізнатися, які плани у Путіна щодо персони Зеленського, чи збирається Путін вбивати Володимира Олександровича. І Путін запевнив, що він не збирається вбивати нашого президента. Одразу після того, як Беннет вийшов з кабінету від Путіна, він зателефонував в Київ до Володимира Олександровича Зеленського і сказав, що все нормально, Путін запевнив, що він не збирається тебе вбивати. Не знаю, чи це вигадка, чи це правда, але сьогодні багато інтернет-видань, РБК Україна, і ще я там читав, ну, смакують реакцію Зеленського на дзвінок Нафталі Беннета з Москви і кажуть, що Зеленський негайно там спустився в бункер, чи куди, чи вийшов на вулицю, дістав телефон і записав якийсь там відосик, в якому він сказав, що він не боїться смерті. Це може бути вигадка, це не так важливо, але ми, в принципі, розуміємо, що зараз чомусь відбувається активний злив певної інформації. Отут уже насправді, тому що про розмову Беннета з Путіним, ну, було відомо давно, але чомусь це з'являється зараз. І очевидно, що це все працює проти Володимира Олександровича Зеленського і пояснює тим, хто хоче це розуміти, чому нам Так туго і важко дається зброя. Коли я почув цю новину, я одразу згадав перші дні війни, це кінець лютого. В ті дні нам пообіцяли літаки, нехай радянські, старі, але модернізовані, Словаччина, Чехія, Болгарія і так далі, ще багато озброєнь. А потім буквально за тиждень-два все якось стихло і з'ясувалося, що ніхто нам нічого не збирається передавати. І ми всі були дуже здивовані. Так от, відповідь на запитання, чому нам не надали літаки і не підсилили нас озброєнням у перші тижні війни, ми отримали сьогодні. Я завжди задаю запитання, ну, взагалі, як можна серйозно говорити про постачання зброї стороні, яка веде сепаратні перемовини, яка паралельно просить зброю, домовляється з Нафталі Беннетом і з іншими для того, щоб ті відвідали Москву і запропонували умови припинення військових дій. Там і нейтральний статус, і там ще якісь замороження питання Криму, і ще багато і багато чого. Безперечно, про це все знали і знають розвідки. Саме тому Україну без попереджень кілька разів відвідував Борис Джонсон для того, щоб це діло якось, присікти. Висновки дуже прості у мене по цьому епізоду з Нафталі Беннетом. Це тільки початок. Це тільки початок. І ці титри будуть формуватися. Цих прізвищ буде ставати все більше і більше, і ми з вами дізнаємося дуже багато. Я думаю, що умови Зеленському виставлені наступні. Його збираються терпіти, толерувати до кінця президентської каденції, але він повинен виконати всі кадрові вимоги Вашингтону і Британії. Він має попрощатися з Єрмаком, має попрощатися, з багатьма і з багатьма. І після цього, можливо, припиняться оголошення прізвищ, які претендують на титри цього незафільмованого серіалу російсько-української війни. Ну, от така ситуація з зливом по Нафталі Беннету. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.